Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу присвятити рум-туру нашої оселі. Нарешті ми закінчили ремонт. Такий він у нас був спонтанний, тому що ми починали з ванної і якось воно пішло-поїхало саме те, чого ми не планували. Але я цьому дуже рада, тому що наша оселя перетворилась на те, що в мене збулись мрії стосовно деяких планів про перепланіровки приміщення. Тому, словом, я дуже і дуже задоволена. Трошки як довідки, ми живемо у двоповерховому будинку за містом Київ, і цей будинок ми ділимо з батьками чоловіка навпіл. Вони у свій час запропонували таку ідею, тому що, <laughs> мені здається, вони не змогли потримувати цей будинок самотужки, тому ця ідея всім якби на руку. Тому так. <laughs> На першому поверсі живуть батьки чоловіка, на другому поверсі живемо ми. І задача стояла саме з цим приміщенням, в якому було 4 спальні кімнати і санвузол, зробити повноцінне житло з кухнею, з вітальнею, з коридором, входом сюди, і щоб воно було все гармонійно. А так як воно починалось, ми починали так поступово, не одразу, потрошку-потрошку, але не було у мене такої прям картини, що я прям була дуже сильно задоволена тим, що у нас є. Мені хотілося там тут пересунути, тут пересунути, але завжди це було не на часі. І тут, коли ми почали робити ванну, якось воно одне за одне, і таким чином вийшло, що всі мої мрії, які я тут планувала, вони здійснились. Отже, зараз покажу, що ми тут зробили, що у нас вийшло, і поділюсь своїми емоціями, наскільки я задоволена всім, що в нас є. Отже, зараз покажу, де, власне, я стою. Це наша кухня. Вона трошки <laughs> старенька, але я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо планувати її робити новеньку. Але зараз вона теж виглядає доволі прикольно. Ми кухонну зону відокремили ось так от темним кольором. Якщо ви дивились мої старі ролики, то ось такого кольору графітового у нас було абсолютно все це приміщення. І ми трошечки від нього відмовились, але частково залишили. Нам дуже подобається цей колір графітовий, ми в нього дійсно закохані, особливо коли квіти на фоні темного, мені взагалі дуже подобається.
Але на цей раз вирішила пожити з білими стінами. Кухню ми відокремили темним, тому що на білому фоні кухня з старим рішенням просто не виглядало красиво. І, в принципі, на майбутнє я хотіла б світлу кухню з якимись дерев'яними вставками. Зараз у мене така ідея, потім подивимось. І, можливо, ми саме зону вітальні потім зробимо трошки темніше, просто перефарбуємо. Будемо дивитись. Так, у нас на цьому місці не вистачає дивану, але він найближчим часом, сподіваюсь, з'явиться. І також хочу нагадати, хто дивився <laughs> мої минулі ролики, які я обов'язково прикріплю в описі до цього відео, то там, де ось ця дверцята, тут був пройом, і через нього всі виходили в коридор. Тут нічого не було. І саме цей пройом ми зробили, це була моя мрія, для того, щоб швидше з коридору потрапляти на кухню. Так, там у нас знаходиться спальня, гардероб, отже, коридори, дитяча, кабінет, ванна і кухня. Зараз перейдемо у коридор і з нього почнемо наш румтур. Так, заходимо до нашого будинку. І ми зробили ось таким чином цю кімнату. У нас тут маленький коридорчик з теплою підлогою. По стінкам ми виклали наполовину плитку для того, щоб легше було прибирати, коли хтось замазався. Тут всього метр в ширині, тому обов'язково <laughs> хтось замурзає якимось там рюкзаком, якимось взуттям. Тобто ми вже жили тут з білими стінами, але я вже знаю, що це не варіант, тут дуже проблематично мити, тут плитку помити набагато простіше, ніж фарбу. Ми вибрали сюди ось такий кабанчик, мені дуже сподобався, дуже прикольно, до ось цієї плиточки. Плиточка у нас типу як такий керамограніт. Мені дуже сподобалась ця комбінація, ми її затвердили з чоловіком, нам сподобалось. Далі треба було так само викласти ось тут плиточкою, для того, щоб не було ось тут у нас почала просто відходити стінка, і нам майстер порадив, щоб тут все ж таки була плитка, щоб воно не вздувалось. З цього коридорчику ми потрапляємо в такий передпокій.
Викрасили цю стінку темним, тому що я планую тут величезне дзеркало і підвіску. Поки що не придбали, тому чекаємо. Так, це двері в кабінет, зразу тут з передпокою. І тут така київська у нас комбінація для того, щоб повісити верхній одяг, поставити взуття. Я ще подумаю, як тут взагалі все тут прикрасити. Це ще у мене не готове. Думаю, можливо, тут картини повішу, словом, подивимось. Так, нам ще мають переробити трошки світло, тому що там трошки є несуразиця така. Так, двері ми сюди поміняли, тут були інші двері, поставили двері прихованого монтажу. І ось так все це виглядає тепер. У відео про кабінет я показувала, що ми зробили саме з цим приміщенням. Це була така одна кімната, яку ми поділили на вхід, оцей передпокій і кабінет. Ось трошки можна побачити, як воно виглядає. Тобто ось такою конфігурацією. Тут було горище, стіночка отак була, ми її прибрали для того, щоб у кімнаті було більше місця. Так, тікаємо, бо скоро чоловік прийде працювати. Так, ось наш вхід. Ми отак от проходимо і потрапляємо в основне приміщення. Ми потрапляємо в ось такий коридор. Так, в нашому коридорі є ось така декоративна стінка з поличками. А також тут знаходиться Євина кімната і ванна. Ванна кімната. Саме тут. Так, Євину кімнату ви вже бачили. Я показувала на етапі ремонту і так, вони там закрились.
Не можна.
Ну, добре. <laughs> Трошки пізніше зніму. Так, за цією стінкою у нас ховається гардеробна кімната. Раніше це був величезний коридор. Ми його поділили на дві частини, і таким чином у нас утворилася окрема ще одна малесенька кімната, яка ідеально слугує гардеробній. І ось така кімнатка, коридорчик, яка слугує зв'язкою всіх інших <laughs> кімнат. Так, ванну кімнату трошки пізніше вам покажу.
Мені подобається, що двері в кабінет не з прихованого монтажу, а трохи виступають для того, щоб трошки виділити це. Словом, мені дійсно подобається оця така проекція. Тут ми потрапляємо на кухню і у вітальню, і в спальню. А раніше треба було, отак от ми виходили, йшли отак от по коридору, всю дверцяту, і ось ішли на кухню поставити, наприклад, продукти. Зараз це набагато зручніше прийти з кухні в туалет, з кабінету на кухню щось взяти. З Євиної кімнати набагато зручніше приходити на кухню, або ж взагалі куди-небудь з Євиної кімнати прям ідеально взагалі якась така прохід куди завгодно. Мені це дуже подобається. Тут у нас планується диван, картини. Так, а тут у нас ванна кімната. Дуже зручно, що вона прямо у нас з передпокоєм. Вийшов в ванну, помити руки і далі кухня. Це дуже зручно, що всі ці три приміщення, вони разом. Так як я прожила без цього, я тепер <laughs> знаю, наскільки це взагалі зручно. Про ванну у мене є окремий плейлист, про ремонт, про декор. Я все це залишу в описі. Також хочу розказати про нашу проблему. У нас зламався гігієнічний душ, саме провід. Ми зараз швидко в епіцентрі купили, поставили тимчасовий. Чоловік сказав, що тільки цей підходить під оцю систему. Тому поки спасаємось цим, а потім ми взагалі його змінимо на щось інше. Я цією фірмою не задоволена взагалі. Це просто якийсь жах, якщо чесно. Мені не сподобалось. Ламається ось ця штука, шнур повністю, чорний колір, фарба ось ця повністю злізла, і потім він ще й протік, <laughs> тому взагалі не рекомендую, ніколи не купуйте цієї фірми. І ми зараз вимушені шукати собі інший варіант. Так, виходимо з ванної кімнати.
Я просто тішусь <laughs> нашими стеклоблоками. Так як там вікно, ми поставили стеклоблоки для того, щоб потрапляло світло в цей коридор. І мені взагалі дуже візуально подобаються стеклоблоки. Я завжди хотіла їх якось примінити, не знала куди. І ось в цьому ремонті я знайшла, <laughs> куди їх примінити. Мені подобається, що в коридор йде світло із кухні, коли ванна відчинена, так само йде з віконця світло, з Євиної кімнати трошечки теж йде. Словом, це приміщення не темне. Ми залишили темну стінку ось тут, тому що мені дуже подобається, як стелажі виглядають саме на темному фоні. На білому мені якось не дуже. Ми дивились, експериментували, і я все ж таки за те, щоб такі всі яскраві штуки були на темному фоні. Також ось цю додали для того, щоб повністю було видно, що це якось одне полотно. Далі ми заходимо в основне приміщення, це вітальня і кухня. Так, нам не вистачає фіранок. Хочу повісити такі просто тюльки білі, прозорі на кожне вікно. Стіл я хочу поміняти на круглий. Стільці всі переоббити на якусь іншу тканину, іншого і кольору, і якоїсь текстури іншої, для того, щоб у нас просто була кішка, і всі стільчики вона <laughs> подряпала, Єва їх позаливала всім, чим тільки можна. Тож я хочу переоббити, але будемо дивитись саме, щоб гармонувало з диваном, який ми замовимо. Тут хочу картини повісити, можливо, ще якась група буде картин на цій стінці. Ось вони чекають свого часу, наповнення буде вже іншим, не таке, як було раніше. І, звісно, ось цей комод, не знаю, будемо шукати йому інше місце, поки стоїть тут, але потім тут буде телевізор. І не знаю, чи буде з ним якась тумба, чи він просто буде висіти. Словом, подивимось. Так, і у нас тут далі йде спальня.
Спальня у нас це ось такий, як еркер. Це можна зрівняти з балконом, <laughs> який додали до приміщення, але так як будинок, то тут все достатньо утеплено. Ми сюди поставили батарею, поки що у нас тут стоїть телевізор з тумбою, але тут цього не буде. Телевізор ми повісимо просто сюди, собі якийсь біленький, без тумби буде, без нічого. Також я хочу <laughs> змінити всю цю композицію, мені це вже набридло, будемо міняти. Словом, ось така цікава у нас спальня вийшла, і мені дуже подобається, що тут тільки ліжко і все. Раніше у мене стояло тут в кутку багато квітів, з війною вони всі померли, а зараз ми ще поставили батарею, тому я не думаю, що тут ми будемо ще планувати квіти. Так, ці всі <laughs> коробки мають піти під ліжко, чекаємо цього моменту. Ну, звісно, з війною <laughs> така спальня не дуже безпечна, <laughs> не дуже комфортна, але в тривогу ми тут не спимо. Так, заходимо до гардеробної кімнати. Зараз покажу, як ми тут все плануємо. Так, гардеробна кімната виглядає з цього боку, ось такими стеклоблоками. І з іншого нове вікно ми тут міняли, тому що воно було глухе. Нам, звісно, треба, яке відкривається. І зараз розкажу, що ми тут плануємо, тому що тут ще, звісно, нічого немає. Отже, по ось цій стінці я планую повністю шафу, ну, залиту з поличками, з вішаками, словом, все в полицях, все для одягу, для якихось зберігання речей і так далі. А з цього боку я хочу полиці для взуття. Повністю от вся ця конструкція тут буде для взуття. І якась така ніша для всього ось цього <laughs> технічного. Ми поки що перетаскали для взуття оцю штуку, поки вона стоїть тут, але потім щось придумаємо. Далі покажу ось, в принципі, ось якось так воно і буде у мене зберігатись. Отже, це паропраска, яку я показувала вже в минулих відео. Також буде пилосос висіти тут на кріпленні. І ось ці Ось ці також органайзери такі я купила в Ікеї, також будуть тут висіти. Зараз покажу, що це взагалі таке. Отже, я купила такі, вони пластикові, це як для взуття, але Ікея їх продає абсолютно для всього, чого можна, навіть для книжок вона там показувала. Я сюди буду зберігати всі миючі засоби. Все для прибирання. Ось у мене навіть відро сюди влізло, те, яке розкладається. Це з пакетами. Дивіться, як прикольно, в Ікеї навіть ось ця штука ідеально, ось вона тут стає. <laughs> Все супер. І ось прикольно, що ось тут є така ніша, от поличка, сюди можна щось класти. Тобто я хочу ось ці два органайзери, я їх хочу повісити. Буде висіти ось тут пилосос, ці два органайзери тут і паропраска. Там у мене за ним три розетки. До речі, може ми повісимо на цю стінку, але поки що планую саме так, потім подивимось. Тобто у мене тут такий куточок прибирання. Може, будуть якісь полички зверху, будемо дивитись, але мені поки що вистачає ось цих двох. Я ось ці білі контейнери хотіла купити ще у минулий ремонт, але чорного кольору, щоб типу їх не було видно там в коридорі, і також зберігати засоби для прибирання. Вони пластикові, це класно, що можна легко мити, і в принципі для хімії це прикольно. Так, запаху ніякого тут немає від них, абсолютно все нормально, <laughs> все класно. Ну і, звісно, цю штуку все одно треба ось так от відсовувати для того, щоб щось попрасувати, тому що тут піде пар, і якщо він піде на стіни, то буде негарно. Так, поки що <laughs> є тут ще дзеркало, не знаю, де воно буде насправді. Подивимось, поки що я його прибрала з передпокою, бо воно мені там заважало. А тепер, поки стоїть тут, в спальні мені не подобається, як воно там виглядає, тому воно поки що тут. Поки що така у нас гардеробна кімната, ще пуста, але будемо теж найближчим часом замовляти сюди шафи. Ось так от по двох бокам вони будуть. Можливо, це дзеркало буде так ось між шафами, подивимось. Я ще не рішилась. Але ось ці стеклоблоки, боже, як я ними задоволена. Чесно, якщо у вас є десь в приміщенні якась така можливість їх використати, використовуйте. Я замовляла на розетці. І прикольно, що ось через них навіть видно все. Ну що ж, буду вже з вами прощатися. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, аби не пропускати мої нові відео. І тисніть на дзвіночок. Па-па!